Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мольфаримо. І сьогодні ми будемо дивитися аналіз ситуацій на картах Таро. Сьогодні у нас буде тема з назвою «Чи бажає він повернути ваші стосунки? Чи шкодує він про те, що у вас відбувся розрив чи якась там сварка?» У нас буде три варіанти. Це загальний огляд, це загальний аналіз, не індивідуальний. У нас буде три варіанти. Я викладу три карти-сигніфікатори. Ви подумайте про людину, на яку ви хочете подивитися даний аналіз. І вибирайте один із запропонованих варіантів. Це у нас буде сигніфікатор першого варіанту. Це буде сигніфікатор другого варіанту. І ця карта буде сигніфікатором <clears throat> третього варіанту. Ви обирайте, а ми будемо починати. Так, перший варіант. Чи бажає людина, на яку ви дивитесь даний аналіз, повернути ваші стосунки? <clears throat> Ні. На жаль, по першому варіанту у нас випадає карта десятка жезлів. Якщо дивитись на питання так чи ні, то ця карта <clears throat> відповідає на питання ні. Ця карта, яка говорить про складності в житті. У вашої людини зараз назбиралося дуже багато проблем. Це стосується не тільки ваших особистих стосунків, але й інших сфер у його житті. Тобто людина просто розривається між різними проблемами, яких настільки багато, що в нього вже не вистачає сил на собі це все тягти. Дуже багато відповідальностей, і він з усім не справляється. Тому, на жаль, на даний момент ваша загадана людина навіть не думає про стосунки. Навіть не те, що з вами, взагалі, в принципі, людину стосунків на даний момент не дуже то і цікавлять. Тому що треба просто хапатися і за все, що рушиться, в нього рушиться майже все, і вирішувати ці дуже якісь там нагальні справи, які в нього є на даний момент. Ну, дивіться, я спитала взагалі, а що він думає, чи думає він про ваші стосунки? Так, він про них думає. Ну, робити якісь спроби на те, щоб, ну, як сказати, навіть працювати над тим, щоб повернути вас чи повернути стосунки, він поки що не готовий. Але думки в нього досить такі теплі, досить такі романтичні. Я не можу сказати, що тут <clears throat> вирує якесь дуже таке велике кохання, але, в принципі, на вас у нього випадає карта такого пажика, пажика чаш. Тобто стосунки є, якісь світлі думки, але це не можна сказати, що це якесь глибоке кохання.
Він взагалі думає, що ви самі до нього зможете повернутися, тому що, можливо, чи ви якось фінансово від нього залежні. Тому що випадає, що ви будете, ну, він може маніпулювати тим, що ви виберете те, що шлях триматися за стабільність. Тобто він якось у вас може асоціюватися з питаннями фінансової стабільності. Тому він тут, в принципі, і не збирається щось робити, тому що він вважає, що ви самі зможете потім якось стати ініціатором того, щоб вирішити ті проблеми, які є у вас на даний момент. Думки про вас у нього досить такі світлі, але, на жаль, я не бачу, тут не випадає такого, знаєте, якихось дуже сильних зобов'язань щодо вас, або такого дуже сильного кохання. Так, закоханість є, є якась пристрасть, але це таке, знаєте, пажик, це, ну, таке, як, можливо, на початку стосунків щось таке, що відбувається. Що можу сказати, що людина може бути маніпулятором. Випадає маг, може бути маніпулятором, особливо в питаннях якоїсь фінансової стабільності, в питаннях фінансової безпеки. Тобто на ці теми він може маніпулювати або взагалі якось не старатися щось робити, тому що він знає, що ви все рівно від нього далеко, ну, нікуди не підете. Ой. А, бачите, знову випадає дев'ятка монет, тобто це у нас така карта знову фінансової стабільності, сама вилетіла, я навіть не діставала її. Чи зробить якісь кроки все ж таки, якщо ви почекаєте? Ой, так, дивіться, взагалі на майбутню перспективу, тут можуть бути стосунки, може бути такий досить серйозний розвиток, от саме коли людина почне брати відповідальність за стосунки, тому що у нас випадає і імператриця, і випадає десятка чаш. Але, на жаль, це все випадає як, ну, як ілюзія, та, розумієте, що це може просто бути, ну, це може бути як бажане, тобто видавати бажане за дійсне. Це те, що є в думках, в ілюзіях у вас, також у нього. Якщо говорити про саму людину, у нього думки про якісь стосунки є, але не на даний момент, тобто це не таке невіддалене майбутнє. Але чи готовий він діяти? На даний момент діяти він не готовий. На майбутнє діяти він може, випадає вісімка монет, але, ну, людина зараз зациклена на своїй роботі, зациклена, знову ж таки, на якійсь фінансовій стабільності. Думки на майбутнє у нього є про сім'ю, про дружину, але зараз він вкладуватися, там щось робити, брати якісь відповідальності, він просто не готовий.
На віддалене майбутнє так, але знову воно ж іде, розумієте, в комбінації з картою ілюзія. Ілюзія – це те, що може трапитись, а може не трапитись. Ми дивимося на ситуацію, яка є на даний момент, тобто в думках у нього є, але робити він зараз нічого не готовий. Чи шкодує, що він розлучився? Так, він шкодує. Ну, розумієте, не можна сказати, що шкодує, тому що він не сприймає це як якусь сварку або розлучення, або якийсь розрив. Тому що він думає, що ви все рівно нікуди від нього не дінетесь через оцю маніпуляцію якоюсь там фінансовою стабільністю. Тобто у нього навіть якихось шкодувань немає, бо він взагалі про це не думає. Він у своїх якихось інших клопотах, у клопотах, у цих хвилюваннях, які стосуються інших сфер його життя. Тобто він тут не переживає, він думає, що ви і так у нього на якомусь гачку. Це у нас такий перший варіант був. Дивимося другий варіант. Так. Ой, ну. Дивіться, тут випадає карта Дурень. Тобто, ну, може говорити про те, що у вас стосунки були тільки-тільки на такому початковому етапі, тобто ще нічого серйозного не було. Якщо у вас був якийсь там розрив, якась сварка, то не можна сказати, що по цій карті людина дуже, дуже сильно так переживає. Він може думати, ну, у нього може бути таке досить таке легке ставлення. Тобто він не вважав, що ці стосунки були якимись серйозними. Може думати, ну да, так трапилось, тому що ну, там, я сам у цьому винен. Взагалі дурень – це карта, яка може говорити про те, що людина така, розумієте, трошки інфантильна, несерйозна. Тобто людина, на яку ви дивитесь, можливо, вона взагалі не налаштована на серйозні стосунки. Ну, таке гарне проводження часу разом, так. Ну, тобто так, have fun і все. Ну, тобто нічого серйозного по цій карті немає. Тобто сказати, що він там щось шкодує, переживає, теж не можна сказати. Так, інколи він може думати, от коли йому там якось нічого робити, він може сказати, ой, дурень, для чого там щось, ну, там, для чого ми там затіяли, посварилися чи ще щось. Але реально глибинних якихось переживань у людини по цій карті немає. Карта дурень – це взагалі початок нового, тобто це людина, яка не прив'язується до стосунків, він міг побути з вами в стосунках, може піти зараз почати нові стосунки. Тобто людина досить таки поверхнева. Тобто якихось там переживань немає. Давайте ще подивлюсь, що саме конкретно він думає про вас, коли в нього якісь там думки з'являються.
Ну, дивіться, стосунки у вас могли бути ну, такого любовного характеру, тобто ви могли з ним, з згаданою людиною, зустрічатися там лише заради якихось там сексуальних втіх, тобто у вас не було якогось дуже серйозного контексту. Ще що випадає? Людина, тут випадає карта Херміт, це людина, яка така живе, ну, такий одиночний спосіб. Це людина одинак, по суті, да? Це може бути якийсь там затятий холостяк, але це може бути, ну, і досить така молода людина, яка просто не хоче, ну, це, знаєте, такий типаж, який не відкривається повністю. Навіть якщо ви цю людину будете знати там 20 років, людину ви не будете, ну, все рівно ви будете розуміти, що людина вам не повністю відкривається, що все рівно залишаються якісь особисті таємниці. Людина, яка може йти, знаєте, давати таку надію на зближення, але потім одразу дуже різко віддалятися. І ви можете не розуміти, це я зробила щось неправильно, чи що відбувається. Тобто людина, яка може так, розумієте, це не маніпулювання, це в нього сам по собі такий характер. Тобто йому може захотітися якоїсь близькості, і він там вам щось гарне може написати, зателефонувати, і ви там вже радієте, що от у вас там наладжуються стосунки, але потім різко він може пропадати. І ви не розумієте, що трапилось, він може дуже довго не відповідати на дзвінки. І це не є, в принципі, маніпуляцією, це просто у нього такий характер. Це людина з таким типажом. Людина, якій дуже важко вибудовувати такі, знаєте, повноцінні стосунки, важко бути, ну, от в стандартних стосунках, да, коли ви постійно на зв'язку, знаєте, що там відбувається один з одним, тобто, ну, постійно перебуваєте ну, обізнані в справах іншої вашої, ну, половинки, вашого друга, вашої подруги. Але ця людина вам ніколи не буде відкриватися. Він буде вас або приближувати до себе, а потім знову дуже різко віддалятися. Людина, яка дуже легко виходить з стосунків, людина, яка дуже легко може залишити стосунки. Тобто, що між вами було? Це карта коханців. Просто між вами були такі стосунки, які базувалися саме на сексуальній залежності один від одного, на якихось там сексуальних втіхах, на пристрасті, але нічого серйозного, ну, тобто якихось більш серйозних планів за цим не було. Тобто, що він думає? Якщо він вас згадує, то він згадує от саме оці якісь там сексуальні моменти, та, якісь моменти, там, які пов'язані саме з цими зустрічами пристрасними.
Але він дуже легко виходить із стосунків і, ну, на жаль, він зараз не планує в них повертатися. Розумієте, ви можете повернутися в ці стосунки, але знову ж на форматі цих коханців. Тобто зустрічатися, якісь там зустрічі заради пристрасті, якісь короткочасні зустрічі, але ця людина не буде вам відкриватися. Тобто тут потрібно проробити дуже велику роботу, можливо, навіть залучати психологів, але людина має бути тут готова. Це дуже такий складний типаж, оці люди, на яких випадає ця карта Херміт, цих одинаків. Ну, цей типаж може бути як і у жінок, так і у чоловіків. Тобто з цією людиною вам буде важко будувати стосунки, особливо якщо ви хочете собі мати повноцінні стосунки, там як чоловік і дружина, спільне проживання, то ця людина розглядає вас лише як пару для стосунків, як коханців, все, більш нічого. На жаль. Тобто, ну, на жаль, по другому варіанту людина не шкодує, що було розірвано. Він шкодує лише тільки, ну, пригадуючи приємні моменти, але робити для повернення вас нічого не збирається. На жаль, такий другий у нас варіант. Дивимось третій варіант, чи збирається повертати. Ну, тут людина сама не розуміє. А тут у нас випадає карта підвішеної ситуації. Тобто людина зависла, теж може зникнути, може не виходити на зв'язок. А по цій карті, ну, дивіться, у нас все ж таки загальний огляд ситуації, тому, ну, це не індивідуальний. Дуже часто може, у великого відсотка людей може ця карта означати ситуацію, коли у людини є ще зобов'язання перед людьми з попередніх стосунків. Тобто там якесь може бути незакінчене розлучення, або, ну, там не було, наприклад, там не сімейна пара, але все рівно якісь там зобов'язання залишилися, аліменти чи ще щось. Тобто сказати, що він не збирається повертатися у ваші стосунки, я не можу такого сказати, це просто карта з вищої ситуації. Людина взяла паузу для того, щоб прийняти якісь рішення саме для себе, щоб розібратися в ситуації або закінчити справи з минулого, ті, які людина не закінчила. Тобто людина пішла в стосунки з вами, не закінчивши, не закривши якісь справи з попередніх стосунків. Тому тут може бути така дуже, дуже довга затягнута пауза. Людина не буде виходити на зв'язок, не буде дзвонити, не буде писати. Якщо ви будете писати, може відповідати, але досить таки мляво, так само з великими паузами. До речі, ну, ця карта трошки схожа на карту Херміт, яка у нас була в цьому попередньому варіанті.
Але в попередньому варіанті у нас там був варіант, що людина однозначно не хоче, не шкодує і не хоче повертатися в стосунки, а тут людина просто бере паузу, щоб розібратися в собі, розібратися в своїх якихось боргах з попередніх стосунків. Так, давайте подивлюся, що взагалі думає про вас, коли, ну, якісь там думки про вас виникають, що людина про вас думає. Ну, насправді ви асоціюєтесь з якимось комфортом, з якоюсь такою гармонією, душевною стабільністю. У людини є до вас почуття. У нас випадає карта пажик чаш, пажик кубків. Тобто, ну, такі відчуття досить теплі, досить приємні. З вами людині дуже стабільно, дуже комфортно. Ну, як сказати, ви такий тил для людини, да, де він може відпочити, поспілкуватися, де у вас так все рівно, все стабільно. Але людина розуміє, що треба приймати рішення і треба... У нас випадає туз мечів. Мечі – це якесь розумове рішення, тобто якесь поставити точку в певних питаннях. Так, сила. Тобто у нас тут випадає досить така карта сила. Сила – це людина має змусити себе, тобто потрібно вирішити якісь питання, які йдуть з минулого, оскільки тут карта повішеного, так, це зависша ситуація, карта повішеного, людина має прийняти рішення, яке неприємне, ну не стільки неприємне, а не, можна сказати, незвичне. Тобто це рішення прийняти складно. Людина мусить змусити себе. Це треба йти на якісь дії, які там, ну, виходити за рамки свого побутового там, побутового життя, своїх побутових рішень. Треба зробити якісь надзвичайні дії для цієї людини, так, якісь складні дії. Людина зараз не знає, що робити, не має певного якогось плану, але вона розуміє, що це рішення доводиться приймати. З чим, давайте ще раз подивимось, з чим пов'язане рішення. Так, дивіться, тут, ну, от, я спитала, з чим пов'язане це болісне рішення, да, оця крапка над «і», яку має поставити людина, на яку ви дивитесь даний огляд, даний аналіз. Стосується сфери кохання, тому що у нас випадає рицар чаш. Тобто тут потрібно від чогось відмовитись. Тому що продовжувати стосунки так, як є зараз, загадана вами людина не може, тому що тут є певного роду обман, тобто він когось обманює. Потрібно вирішити питання з минулого, потрібно з кимось розірвати стосунки. Можливо, тут людина, як я вже казала, робить вибір між вами і між ну, між попередніми стосунками, або зараз намагається якось закрити попередні стосунки. В будь-якому випадку, щоб рухатися вам далі, як парі, людині потрібно поставити крапку над «і» і розірвати попередні стосунки, тому що у нас тут йде карта втрат, тобто втрати, ну, потрібно втратити попередні стосунки. А якщо це не буде відбуватися, то буде обман в ваших стосунках, і людина цього не хоче, тому що тут є почуття, і людина не хоче завдавати якогось болю. Ні вам, ні попереднім стосункам. І тому тут все має бути вирішено особою, на яку ви дивитесь. Тому ця людина деякий час от бере собі на те, щоб розібратися в своїх думках, в своїх діях, створити якийсь там собі план, алгоритм дій. Після цього вже озвучить от те, що буде відбуватися. Деякий час може взагалі не виходити на зв'язок, тому що у нас тут знову п'ятірка мечей, а це така карта, знаєте, такого вакууму, коли, ну, така карта мовчання. От якщо ви будете переживати, чому людина зникла, не відповідає, не пише, не дзвонить, це просто людина бере час на те, щоб прийняти ситуацію, яка є, і зробити якийсь вибір. Врівноважити, так, свої думки і зробити правильний вибір, тому що продовжувати стосунки з обманом, обманювати або вас, або свою пару з попередніх стосунків він або вона не хоче. Тому тут і є така пауза. Тобто, дивіться, тут, якщо сказати, чи шкодує про розрив, тут 50 на 50, ну, 50 на 50, тому що це підвішена. Бачите, це карта підвішеної людини. Вона може розвернутися. Вона може розвернутися, але людині потрібно зважити всі за і проти, і потім вже приймати рішення. От, тобто тут залишається тільки чекати. Чи можете ви щось зробити? Ну, дивіться, тут випадає карта Колесо Фортуни. Тобто я далі дивитись не буду. Колесо Фортуни — це знову ж, це, ну, від вас тут не залежить нічого. Тут залежить від людини, і тут все залежить від якихось зовнішніх факторів. Колесо Фортуни — це знову 50 на 50, це те саме, що і підвішена людина. Тут 50 на 50, вона може розвернутися або може не розвернутися. Колесо Фортуни так само, вона може повернути в одну сторону або може в іншу. Тут все залежить від долі. Тут якісь зовнішні обставини, які впливають на цю ситуацію. Тому вам просто, ну, треба зайнятися собою, ну, своїм життям, так, і тут не переживати, тому що тут від вас майже нічого не залежить, ви не можете тут повпливати. Тут людина має сама розібратися в своїх зобов'язаннях, своїх проблемах, своїх питаннях. Тому тут хай краще людина розбирається, ви поки що займаєтесь своїм життям.
І, ну, це вже не від вас залежить, яке рішення він прийме. Тому що якщо ви вплутаєтесь, ви можете зробити тільки гірше. Краще взагалі тут не намагатися тиснути, тобто хай людина сама розбирається. Такі у нас були сьогодні варіанти.